Що відбувається з сонячними панелями після двадцяти п'яти років використання? Так, так, насправді сонячні панелі працюють двадцять п'ять років плюс. А все, що з ними може статися, це невеличкі механічні поско-, пошкодження внаслідок того, що за двадцять п'ять років, можливо, йшов, е, сильний град і міг, е, мікротріщини залишити. Але навіть після цього, е, сонячна панель все одно продовжує видавати близько вісімдесят відсотків свого потенціалу. А це означає, що ви точно так же продовжуєте їх використати по їх, е, призначенню, а, але за рахунок того зменшення їх ка пе де ви можете просто переналаштувати їх під інші потреби, наприклад, заряджаючи якісь, е, менш, е, менші пристрої, які тягнуть менше потужності. Також цікавий факт, що сонячні панелі можна перероблювати. Так, існують такі заводи, наразі в Україні таких немає, але в Європі вони вже давно діють, так як там ця практика почалась набагато раніше. І ви можете здати ці панелі для того, щоб їх утилізувати. Ось така тема.